Ось ці парфуми, гвоздичний акорд, який багато кого кумаре, бо має свої тригери, має якісь свої флешбеки, асоціативні, знаєте, що це умопомрачительно впасти в обморок і не встать в кращому випадку. Гвоздика і такого направлення парфуми, які я вам сьогодні показую, да, в цій добірці, реально допоможуть вам яскраво виділитись на фоні. Вони підкреслюють вашу індивідуальність. І тому, світлячки, мої однолітки, всі, хто говорять, що гвоздика – це впасти в обморок і не встать, як це можна носити, я вам не вірю, я вас не хочу образити. Ви всі, хто шукає трендовості, да, останні новинки ви там в розпивочних виловлюєте, да, пасете постійно. Зараз вездесущий шафран сверлом все забиває, а кігалавуд мінеральний, цей неальдегідний мінеральний акорд, висверлює за кілометр. Ви це носите. За амброцианіди, оці амбродерев'яхи, так скажем, мускусні, і конячі, і не конячі, і навозні уди, удушаючі, навозні оці уди, перенавозні, з панталонами на недільної давності, натягнуті на шерсть єнота в жару. Розумієте, ви це все носите, бо це трендово, бо вам це в розпивочних, ну якби, рекомендаціон вам роблять, бо це якісь новинки або це мега-хіти, і ви носите ці шафрани, оці акігалавуди, ви це носите і вам нормально. То по сравненню з оцими сверлами гвоздика, класика, да, old school, типа для олдів. Я не хочу нікого образити. Тому я вважаю, що гвоздика – це не непопулярна нота в парфумерії. Це акорд і спецієвий квітковий, без якого неможлива парфумерія, індустрія парфумерна як така. І, як ви бачите, багато парфумерних шедеврів, які вже перевірені часом, які на всі роки, на всі часи. Дуже багато де в цих композиціях є гвоздичні акорди. Тому робимо висновки. Не бійтеся гвоздики. Якщо ви не падаєте в обморок від шафранів оцих, акігалавудів мінеральних, ви од них не падаєте в обморок. Од навоза і мускуса низькобасового теренцевського ви не удушаєтесь. То гвоздика – це детский лепет по сравнению з тим, що зараз якби типа в трендах кругом. Розумієте, нікого не хочу образити.